Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати середовище для програмування Scratch. І на сьогоднішньому уроці ми з вами спробуємо створити наш перший лінійний проєкт. Давайте з вами пригадаємо, що таке лінійний алгоритм. Це алгоритм, в якому всі команди виконуються одна за одною. Тобто програма починається, виконується команда 1, далі команда 2, команда 3, 4, 5, скільки їх у нас там є у нашій програмі, поки не закінчиться наш алгоритм. Отже, нашим сьогоднішнім завданням буде створити проєкт для виконавця Рудий кіт, виконавши який він намалює квадрат зі сторонами різних кольорів завдовжки 70 кроків і повідомить про це після закінчення малювання. Для того, щоб виконати цей проєкт, нам треба буде додати новий інструмент олівець. Щоб це зробити, ми з вами заходимо у вкладку «Код». Тут є внизу кнопочка «Додати розширення», натискаємо на неї. У відкрившомуся вікні обираємо розширення олівець, натискаємо на нього і все, олівець додався до нашої робочої області. Давайте з вами розглянемо основні команди цієї групи. Для того, щоб наш виконавець, рухаючись, залишав слід на сцені, ми обираємо команду «Опустити олівець». Для того, щоб очистити сцену від старих малюнків, ми обираємо команду «Очистити все». Якщо нам потрібно, щоб наш виконавець перемістився в якесь місце, не залишаючи сліду, ми з вами ставимо після команди якоїсь «Підняти олівець». За допомогою блоку «Надати олівцю колір» ми встановлюємо відповідний якийсь колір олівця, і блок «Задати розмір олівця» допомагає нам встановити товщину лінії, яку буде залишати наш виконавець на сцені. Отже, ми з вами вже встановили розширення олівець, і першою нашою дією буде створити групу скриптів для малювання однієї сторони. Тобто програма запускається у нас блоком, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми ставимо блок «Опустити олівець» і з групи «Рух» обираємо блок «Перемістити на», встановлюємо кількість 70 кроків, тому що сторона у нас 70 кроків, і встановлюємо блок «Поворот виставляємо 90 градусів, тому що кут у квадрата, пригадуємо математику, дорівнює всі кути 90 градусів. Другим кроком нам потрібно додати необхідну кількість команд для того, щоб наш котик намалював 4 сторони. Коли ми перевіримо, що котик наш малює, ми після блоку, коли натиснуто прапорець, додаємо блок «Очистити все», для того, щоб старі малюнки у нас щезали після кожного нового запуску програми. І у кінці скрипта ми вставляємо блок «Говорити», вставляємо фразу «Я закінчив малювати», щоб котик нам повідомляв, що він закінчив свою роботу. Перевіряємо, як працює наша програма, робимо фото сцени і скрипта. Якщо у вас вийде, що на одному фото все це видно, то добре. Для тих, хто не може виконувати за комп'ютером, замальовуємо скрипт у зошиті. Тож, діти, давайте розглянемо виконання нашого проєкту. Перше, що нам з вами потрібно, це у вкладці «Коди» обрати кнопку «Додати розширення», натискаємо на неї, вибираємо в списку розширень олівець і бачимо, у нас з'явилась нова група команд «Олівець», за допомогою якого ми і будемо малювати сьогодні. Тож, ми підготувались і тепер заходимо в групу «Події» і обираємо першу команду, коли натиснуто прапорець. Наша програма після цього буде запускатися. Тепер ми у вкладці «Олівець» вибираємо цю цеглинку «Опустити олівець», для того, щоб наш котик залишав малюнок після того, як він почне рухатися. Отже, рухатись ми з вами заходимо в групу «Рух», обираємо цю цеглинку «Перемістити», тільки замість 10 ми встановлюємо 70 кроків, тому що наш квадрат має довжину сторони 70 кроків. І тут же обираємо цеглинку, поворот і встановлюємо 90 градусів, тому що у нас кути у квадраті всі дорівнюють 90 градусів. Тепер пригадуємо, за умовою нам потрібно, щоб кожна сторона була іншого кольору. Для цього ми заходимо в групу «Олівець» і вибираємо Оцю от команду змінити колір олівця на 10. Ну, для того, щоб було більш видно, давайте зробимо 20. Тобто при кожній новій стороні у нас буде колір олівця змінюватися на 20%. І тепер нам потрібно задати іще команди для того, щоб наш котик намалював іще три сторони. Тобто ми з вами знову повертаємося в рух, знову обираємо перемістити на 70 кроків, знову обираємо поворот на 90 градусів. Це у нас буде друга сторона, так? Олівець обираємо і змінюємо колір на 20. Дві сторони у нас готово. Повертаємося рух, малюємо третю сторону, перемістити на 70 і поворот на 90 градусів. І в олівці знову змінюємо колір олівця на 20. Отже, дивіться, одна сторона повернули, друга сторона повернули, третя сторона повернули, і нам лишається тільки домалювати четверту сторону. 70 кроків. Давайте спробуємо запустити скрипт і подивимося, що у нас буде відбуватися. Отже, наш котик рухається і при цьому малює квадрати, і у цих квадратів всі сторони різного кольору, так? Як ми з вами бачимо. А ми хочемо, і за умовою завдання нам потрібно, щоб кожен раз, коли котик малював, старі малюнки щезали. Для цього ми з вами перетягнемо тимчасово наші команди вниз, заходимо в олівець і обираємо цю от команду «Очистити все» і ставимо її на початку програми. Тобто при запуску програми у нас старі малюнки мають видалятися. Спробуємо. Так, все працює. Бачите, так? Наш котик малює квадратики, а старі квадратики у нас щезають.
І останнє, що нам потрібно зробити, це щоб котик нам повідомляв, що він закінчив малювати. Ми заходимо в групу «Вигляд», обираємо команду «Говорити привіт», тільки замість «Привіт» ми набираємо з клавіатури «Я закінчив малювати». І давайте перевіримо, як працює наша програма. Все чудово працює, старі квадратики щезають, нові з різнокольоровими сторонами малюються, і котик нам кожен раз повідомляє, що він закінчив малювати. Що ж, діти, спробуйте відтворити самостійно такий проєкт. Зробіть фото обов'язково своєї роботи, або, якщо є бажання, запишіть відео і надішліть мені до Classroom. Для тих, хто не може виконувати завдання на комп'ютері, замалюйте цей скрипт у зошиті різними кольорами, підпишіть команди, які в ньому є, сфотографуйте і також пришліть мені до Classroom. Чекаю на ваші відповіді. До побачення!